28 тисяч 743 шахеда випустили по Україні росіяни під час цієї війни. Таку статистику навів президент Володимир Зеленський. Майже 2800 ударних дронів атакували наші міста цього місяця. Це станом на вчора, без урахування того, що відбулося цієї ночі. За даними української розвідки, росіяни можуть щодоби виробляти до 170 шахедів. І це означає, що регулярні нічні атаки з сотнями ударних дронів та їх імітаторів в одному залпі вже не виглядають чимось нереальним. Тепер, як кажуть у таких випадках, наш хід. Українські розробники мають запропонувати прості і ефективні способи збивати ці зграї ворожих дронів. І перші розробки вже є. Деякі з них навіть пройшли випробування боєм. Подробиці в сюжеті Віталія Залевського. Дивимось.
Дрон-перехоплювач «Стінг» переслідує ворожий шахед. Ціль намагається втекти, однак їй це не вдається. Українська розробка влучає. Це перше відео роботи «Стінга». Він може миттєво піднятися в небо і почати роботу. Після останніх доробок дрон став ще швидшим, його покращили дикі шершні. На цих кадрах дрон-перехоплювач розігнався до 200 км на годину на висоті понад 1000 метрів. Але для того, щоб знищити ворожий дрон, його спочатку треба знайти. Для цього Україна потребує більше сучасних радіолокаційних систем, таких як Ізраїльська Рада. Вони вже допомагають нашим оборонцям. Радари сканують повітряний простір, а коли помічають ворожі об'єкти, одразу передають координати. А це вже дрон «Стріла». Перехоплювач може бути у повітрі до 20 хвилин. Цього достатньо, щоб знищити шахед, якого помітили радари. На таких дронах встановлені дві камери. Одна для того, щоб пілот бачив цілі на великих відстанях. Інша – тепловізійна для роботи вночі. Максимальна швидкість стріли – аж 350 км на годину. Деякі підрозділи вже тестують розробку.
Цей дрон, він є зенітним, так, він є такий у вигляді ракети. Небагато є таких дронів, які здатні от розвивати таку швидкість. Ось ми в зв'язку з цим ми виробляємо теж свої комплектуючі, це власні пропелери, оскільки на українському ринку, ну і в принципі на там інших ринках немає таких пропелерів, яких би просто не розривало, так, і вони би витримували оцю швидкість.
Деякі літачки-перехоплювачі можуть чекати ціль у повітрі понад 2 години. Якщо за цей час вони не знайдуть шахед або його імітацію герберу, просто сядуть на землю. Дронам-перехоплювачам не треба нести багато вибухівки, у шахеда є слабкі місця.
Над такими дронами почали працювати, коли ворог змінив тактику атак ударними БПЛА. Збивати шахеди, які коштують до 100 тисяч доларів, ракетами невиправдано дорого. А нищити кулеметами набагато важче, бо зараз шахеди піднімаються на висоту до 5 кілометрів. Ворог постійно модернізує свої дрони та намагається штампувати їх у великій кількості. Вже у вересні Кремль планує запускати одночасно понад 700 БПЛА. Одне з найдешевших рішень для боротьби з ними – саме дрони-перехоплювачі.
Більшість того, що ми використовуємо, це режим погоні. Вона найпростіше, тому ми дуже часто чуємо від експертів, що повинна бути більша швидкість у дрона-перехоплювача, ніж у того дрона, що летить. У нас є низка виробників, які виробляють дрони, які можуть перехоплювати в режимі ручному. Наша компанія розробляє дрони, які будуть перехоплювати в режимі автоматичному, тобто коли з РЛС надходить точна координата, вилітає в той сектор дрон-перехоплювач.
Однак дрони-перехоплювачі мають і свої мінуси. Вони погано працюють в негоду, коли йде дощ, стоїть туман або дме сильний вітер. Найефективніший спосіб закрити небо над Україною – діяти комплексно, кажуть експерти. Знищувати цілі всім, що є в арсеналі – стрілецькою зброєю, дронами-перехоплювачами, ПЗРК, лазерними системами, засобами РЕБ та авіацією.